В умовах сучасної російсько-української війни соборність набуває більшого символізму та гостроти. Адже нині, як ніколи, українцям потрібно об'єднатися заради майбутнього і пам'ятати, що в єдності наша сила.
Перед Богом ми є всі рівні. Наша, дорогі брати і сестри, сила є у нашій єдності, яку, на превеликий жаль, іноді нам не вистачає. Тож, дорогі брати і сестри, давайте будемо єднатися один з одним задля перемоги, задля спокійного мирного життя, задля спільної молитви.
Сьогодні тут я хочу подякувати кожному з вас. Саме тут, на цьому місці, знаходяться молодь міста, активісти, волонтери, педагоги, влада, військові. Саме тут ми маємо починати шлях єднання і показувати приклад для того, щоб ми всі стаємо на захисті нашої незалежності, нашої державності. Тому що ми зараз живемо в історичний час. І це не просто слова. Вони мають бути зразком для всіх інших. Тому сьогодні ми символічно підтримуємо наші Збройні Сили України не простими словами, а хочемо передати їм вітання через прапори, які кожен із вас підписав і будуть передані нашим військовим, для того, щоб показати їм нашу підтримку.
В День Соборності України учні та педагогічний колектив комунального закладу ліцей «Перспектива» Світловодської міської ради говорять найліпші слова нашим відважним військовим. Ви справжні герої, наша гордість і захист. Ви не просто оборонці України, ви символ її єдності, свободи та незламності. Ваші сила духу, мужність та самовідданість надихають кожного з нас. Слова подяки ми записали та передаємо вам разом із прапором. Дякуємо вам за ваш героїзм, витримку та віру в перемогу.
Соборність – це не лише про історію. Соборність – це про наше самовизначення, це про наше розуміння сьогодення. Я дякую вам, що ви сьогодні зібрались підтримати наших військових. Ваша підтримка надає їм крила, повірте мені. Дякую вам велике.
Допомоги молим, просим неба. Нам порозумітися вже треба. Ви почуйте, люди, тихий стогін. Тяжко разом. Тільки разом ми прийдемо до мрії. Ну, а мрія – жити дружно в мирі, у достатку, в злагоді, в любові, щоб була квітуча довга нива.